Ось, коротше, перший запуск міні-ПК. Трішки налаштував його. Ось він стоїть, працює, споживає 37 Вт. Але це в стрес-тесті процесора, відеокарту не навантажує, це треба якусь гру запускати. Було ось зараз трішки. Навантаження процесора повністю. Ось такі частоти. Але мені здається, що в грі буде трішки більше температур, бо графічне ядро, ну, навантажується, але відеопам'ять не навантажується. Ну, коротше, якось так. 66 було на початку, там через кілька хвилин. І за скільки? За 10 хвилин нагрілось лише до 67 процесор. Споживання я вже показував. Зараз ще можу показати таку штуку, у мене є цікаво. Що тут ми маємо? 47. Фокус. О, 46 градусів. Повітря тепле видувається назад. То я вперед думав, що вперед тримаю руку, воно нічого не дує. Думаю, що відбувається. Так що такі справи. Можливо, ще як розберу. Ну, скоріш за все, що поміняю термопасту, хай буде. Заодно глянемо, що там, чи варто було лізти міняти, чи не варто. І, можливо, термопрокладку покладу на ланцюги живлення. Блок живлення отакий, а дріт, ну, дріт отакий. Я ніби як показував, не пам'ятаю вже. Це я від свого ноутбука взяв. Бо тут. А, ну ось, напевно, показував. Такий, типу, стандартний ноутбучний, ще десь, здається, в принтерах використовується він чи де. Так що замінити дріт легко буде. Бо я думав, що треба буде перехідник якийсь шукати замовнику чи ще щось. Так що такі справи. Після заміни термопасти ще буде одне відео. Подивимось, чи щось змінилось, чи не змінилось. Можливо, ну це в цей вимикається, в енергозберігаючий режим переходить комп'ютер. Я не налаштував живлення у Windows. <clears throat> Це мій SSD-шка, це не той, що тут буде стояти. Тут треба заново Windows ставити <clears throat> нову. Вибачаюсь. Ну і поки все, там буде ще далі видно.